День мови української – звичайний день, та все-таки чудовий. Сьогодні згадуємо про мову пелюсткову, свою найкращу, рідну, світанкову.
Багату, світлу, гарна, променисту, яку нам ця земля усім подарувала, найкращ, найкраще, найдорожче все, що мала.
Віками нею предки розмовляли, ріднею на устах оберігали, бо мова – код народу. Це святиня, вона в усі часи нам берегиня.
Як би не казались московиті, ти українською до них заговори.
Бо рідна мова найсильніша зброя, і честь, і славу захистить свою.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора, чиста, чи крізька вода, то України мова барвінкова, така багата і вічно молода.
Вона, як ніжна пісня світанкова, заходить в душу й серце з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в стрімкий свій політ.
Вона народ скликала на майдани, вона народжувала нам нових героїв. Ми разом з нею виженем тиранів, бо рідна мова – найсильніша зброя.
Українські сини й дочки встали край свій захищати. Ой у лузі червона калина, встали на весь світ співати.
Мине війна, із попелу та крові відродиться, розквітне Україна. Тому пильнуймо мову, нація вкраїнська, якщо бажаєм сильну Україну.
Бережіть її прекрасну, вічно гарну й молоду, проважайте похвалою по землі її ходу. Ярославові поради, Кобзареве слово, честь козацької громади, солов'їну мову.
Віками нею предки розмовляли, рід нею на устах оберігав, бо мова – код народу, це святиня, вона в усі часи нам берегиня.
І поки рідну мову вчать і знають люди, то ненька Україна процвітати завжди буде. Тож українською в країні розмовляймо і в душах волю, честь і гордість маймо.